Вітаю всіх глядачів телеканалу Р Т Б. В ефірі програма «Діяльність депутатська». І сьогодні в нас студії народний депутат України Микола Кучерук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Микола Герасимович, шостого червня ви зареєстрували, зареєстрували законопроект, який би мав вирішити проблему з незаконним видобутком бурштину. Якщо отак от в загальних рисах, які норми він містить і е, чи достатньо їх буде, аби зняти цю проблему, яка вже не один рік існує у нас на Рівненщині?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно я зареєстрував законопроект, який стосується не тільки бурштину. Це законопроект, який говорить про те, що є прояви корисних копалин, які не мають промислового значення. Це ми можемо говорити навіть про ті самі копанки в Луганську чи в Донецьку, де недоцільно ставити шахти, але разом з тим вугілля там є. І якщо місцева влада обустроїть, ну, можливості там видобутку якимись другими способами, які не настільки шахтного способу, так як вони роблять копанки, але там певні крепежі повинні бути, то це має право на існування і це створює нові робочі місця. Що стосується нашого краю, це той самий бурштин, це ті самі торфи, це ті самі піски, от нас до цих пір фактично легального піску на Рівненщині немає. Тому і цей законопроект, він є основою того, що можна робити далі. Ну, я хочу сказати, проблема бурштина, вона не виникла сьогодні, вона не виникла вчора, вона двадцять років виникла на теренах нашої області. Настільки гостро вона піднялася, це після десятого року, коли режим Януковича, який панував в країні, почав кришувати це, і почались масові побори з бурштинщиків. Чому я називаю їх бурштинщиками? Тому що люди, які не мають роботи, але які розуміють, що треба заробляти для себе якісь певні гроші, вони йдуть, беруть помпи, купують так і миють бурштин. І це скарб, який не належить державі, тому що держава не має лобіста. Я зараз поясню, чому я так говорю. Розумієте, от є лісове багатство, да? Є лісовий кодекс, є земельна земля, є люди, які працюють на землі, і які за неї переживають. А скажіть мені, пан Орест, хто переживає за наші внутрішні багатства, які належать всьому народу України? От хто лобіст бурштину?
Держава загалом, мабуть.
Держава – це ефемерно.
І в нас всі закони побудували так, що не можна зрізати лісу, так? Тому що ліс охороняють лісники, а вони, можливо, і можна його зрізати, да? Але ж вони розуміють, що під низом є бурштин, і тихенько будемо якось копати його, або дозволяти комусь мити помпами. Да? І це порождає корупцію. Якщо я говорю, що в день один мільйон доларів йшло у вигляді е, обілечування бурштинщиків, да, які помпами миють, да? Так послухайте, які це гроші? Це в день. І наша Рівненська область. При тому, що наші поліські райони бідні, при тому, що наші поліські райони не мають можливості побудувати школу, не мають можливості побудувати дитячого садочка. І вони мають багатство. Робочі місця всі нелегальні. Скажіть, хто легально працює на бурштину? Укрбурштин і сонячне ремесло. Честь і хвала цим людям, які працюють легально. Але ж для того, щоб видобути бурштин і пройти легальний шлях, треба сім років. Що роблять ділки? Вони кажуть, ми застовбім через обласну раду е, собі ділянку. Да? Зараз в обласній раді лежить п'ятнадцять е, проєктів, так, по сто гектар приблизно кожний, так. І вони вже знають, там, де бурштин добувати можна, так, вони кажуть, оце буде наше. А потім вони будуть його охороняти і потім дозволять всім, що помпою, да, мити. За оті гроші, що вони беруть. Тому це не бізнес, це нелегальний бізнес. Тому ми запропонували, депутати Верховної Ради від Рівненщини, проєкт постанови Кабінету міністрів, тому що це набагато швидше і набагато краще можна зробити. Ми сказали, є сімсот гектарів порушених земель. Там, де вже миють бурштин, так, давайте ми віддамо його в комунальну власність районів, ну ці землі, для того, щоб зробити рекультивацію земель. І скажімо так, є там ще там той бурштин, хай домиють, заплатять комунальному підприємству, так, комунальне підприємство збере гроші, так, і потім зробить рекультивацію, щоб там посадить по-новому ліс. Да? І це є той шлях, яким можна сказати стоп. Тому що е, ці бурштинокопачі, які зможуть легально працювати на цих ділянках, які будуть переведені в районну комунальну власність, так, вони будуть знати, якщо тільки вони перейдуть межу і знову полізуть у ліс, то їм і навіть оце, що зараз на рекультивацію, не буде дозволено там працювати. Міліції дозволить це те, що вона буде знати, що ось є легальна сторона медалі, а то нелегальна. І будь-хто йде в ліс додатково копати, він повинен бути засуджений, тому що в нашій проєкті постанови <clears throat> за підписом всіх народних депутатів, так, зареєстрованих, в, в, в Кабінеті міністрів написано, що ми повинні охороняти багатство. Но Перших три пункти постанови стосуються того, що ми повинні зараз максимально спростити видачу ліцензій легальних, так, для того, щоб могли прийти інвестори, які будуть у нас на Поліссі працювати і створювати нові робочі місця.
Дозвольте уточнити, от ви кажете, один мільйон в день – це сотні мільйонів доларів щороку, так? Ну, надто велика сума стоїть на кону. Як ви думаєте, чи не знайдуться люди, яким просто вигідна нинішня, нинішній стан речей, і чи не загальмують вони ухвалення закону, ухвалення прийняття постанови, рішення уряду стосовно цього питання?
Ви знаєте, <clears throat> я вам скажу чесно, що така небезпека є. Але знову ж таки, небезпека – це, мабуть, оці легкі гроші, які привикли е, отримувати ес бе у, міліція, е, прокуратура, чиновники різних рівнів. Я як їх називаю, бандити в погонах і без погонів. В тому числі і звичайні, ну, будемо говорити, кримінальні угрупування. Да? Всім хватало, да? Вони розподілення зробили, той за те, той за те, той так, той так. І розумієте, оці гроші, які нелегально обіга, ну, мають обіг у нас в державі, вони ж приносять шкоду. На ці гроші, я впевнений, що фінансувався антимайдан. На ці гроші наймалися ті снайпера, які ми знаємо, що в їх там платили чи беркутята, яким платили по п'ятсот доларів за день, коли вони розганяли наші ці мирні демонстрації. На ці гроші, мабуть, і фінансується зараз частина Сходу, отам, де зараз у нас горить. Тому що гроші ці йшли і до Пшонки, і до Януковича. Ну там, це ж, каже, Саша, стоматолог. Это же его территория, вы что? И все, сразу очі. А это, говорит, все, прокуратура генеральна, это там. Розумієте, це все в нас на Поліссі, це не десь у другому місці. Но зараз у нас є громадянське суспільство, у нас є мужність, у нас є мужність говорити правду. От я говорю правду. І приймуть постанову, не приймуть постанову. Я свою місію, яку я повинен був зробити, роблю, і я її буду робити. Тому що я впевнений, що тільки таким шляхом ми зможемо, а, залучити інвестиції, які прийдуть до нас в область, на легальний видобуток і створить робочі місця. Б, спинить отой е, безпреділ, так, які є на цих теренах.
Ще одне коротке питання стосовно бурштина. Що думають самі люди, люди, які копають той бурштин, нелегально його добувають, вони готові легалізувати свою працю?
Да, вони дійсно готові легалізувати свою працю. Вони навіть просять, щоб їх легалізували. Чому? Тому що, розумієте, весь час е, ходити під тим, що тобі підкинуть наркотики, зроблять тебе наркоманом, для того тільки, щоб ти на тій помпі їм платив тисячу доларів в день. Якщо там під набої підкидали, ну будемо говорити, це ціла схема, це схема закріпачення наших поліщуків для того, щоб вони працювали на когось. Ну, ясно, щось оставлялося і їм. Не можна сказати, що вони, ну, безкорисливо це працювали. Але вони кажуть, ми не хочемо віддавати це бандитам в погонах і без погонів. Ми готові це віддавати державі. І районне комунальне підприємство якраз може вирішити на тих порушених, я ще раз говорю, на порушених землях, там, де вже видобуто частково бурштин, так, де немає промислової вже можливості робити ті кар'єри, так, можна буде добувати бурштин, поповнювати районний бюджет і потім зробити нормальну рекультивацію.
То трошки до інших тем. От нещодавно в Верховній Раді з'явилося об'єднання за розвиток поліських територій. Ви теж до нього увійшли. Загалом, наскільки от такі групи вони є ваговими у Верховній Раді і що будете займатися, чим будете займатися в першу чергу? Бурштином чи, можливо, ще якісь інші питання вирішувати?
Ви знаєте, я вам скажу так, територія Полісся досить велика, да, і сказати, що в нас немає специфічних проблем, так, я, ну, все-таки думаю, що це буде неправда. Тому що в нас немає, <clears throat> у нас, у нас немає нормальних земель, ну, поліські землі є бідні, так. О, нам треба розвиток робити тваринництва. Ну, будемо говорити, якраз за рахунок цього об'єднання, я надіюсь, так, я надіюсь, так, що ми зможемо пролобіювати певні речі, які стосуються нашого Полісся. Ну, ви самі розумієте, на Поліссі не всюди є бурштин. Якщо, наприклад, на Поліссі там в Сарненському, Рокитнівському і Володимирецькому районі є, наприклад, Зарічне немає, так. Значить, так, так само ми можемо говорити і про другі райони, так, які, ну, навіть в тому самому межах одного району немає, ну, не всюди є ці е, поклади бурштина. І тому ми не будемо про це говорити, тільки про бурштин. Ми повинні говорити про те, що наше Полісся повинно мати такі можливості, щоб жити не гірше, а можливо навіть і краще, як тих, е, ті території, там, де є чорнозем, там, де є можливість вирощувати хороші врожаї.
Е, реформування системи влади в Україні. Президент пропонує скасувати посади голів районних адміністрацій, державних адміністрацій, обласних адміністрацій, призначити представників президента і наділити владою виконкоми на місцях. Що ви з цього приводу думаєте? Наскільки це така зміна, зміна системи, наскільки вона є, ну, справді якимось народовладдям і децентралізацією?
Ну, ви знаєте, це тільки почалося обговорення, так. Фракція «Батьківщина» має свої пропозиції до, <clears throat> до змін до Конституції. Ми зараз їх реєструємо, я вже підписався. Але якщо коротко, бо в нас дуже ми обмежені в часі, і я повинен коротко сказати. Представники президента в нас вже були. Ми пам'ятаємо цей досвід. Сказати, чому вони не прижилися, дуже по простій причині. Тому що е, виникає двовладдя. І два центри починають боротися між собою. Е, давайте ми трошки, пане Орест, по-другому подивимося. Ось є районна рада. Так. Ну що в районі? Медицина. Медицина підзвітна райдержадміністрації? Ні. Вона повністю буде підзвітна, якщо буде виконком, або навіть в межах навіть цього, цього закону, як є. Да? Значить, вони забрали делеговані повноваження на себе, що обласна рада, що районна рада. Вони забрали ці делеговані повноваження і виконують функції. Тому спокійно медицина, освіта, значить, комунальні підприємства, ну це ж вже ось, вже зараз у нас оце все є.
Просто віддати повноваження назад.
Да. Вони ці повноваження, хто захотів забрати, він вже забрав. Так? Друге питання, що треба створити виконкоми. І щоб ці управління, які були при райдержадміністрації, так, вони перетекли і стали в виконкомах, ну, в райдержадміністрації, облдержадміністрації, да? Можливо, зменшенням кількості. Чому я це говорю? Тому що тут зараз у нас навіть при сьогоднішній системі можна проголосувати дві треті, і президент зобов'язаний звільнити голову облдержадміністрації. Можна проголосувати половину, і це вже на розсуд президента. І в нас тут виходить підпорядкованість, розумієте? Кабінет міністрів подає претендента на голову облдержадміністрації, і президент підписує указ про те, що така людина стала головою облдержадміністрації. Обласна рада має вплив на голову облдержадміністрації. Зараз тільки єдине, що в нас є, що бюджет формує облдержадміністрація, а затверджує, затверджує обласна рада або районна рада. Коли це прибрати і віддати, щоб бюджети формували облвиконкоми, так, то в нас вийде, що в нас повна децентралізація є. Ну нам же ж треба не тільки передати якісь функції, нам треба передати бюджетні кошти, нам треба перерозподілити бюджети для того, щоб кожна територія мала можливість заробляти. От функція заробляння коштів для свого районного бюджету, обласного бюджету на сьогодні повністю відсутня. Тому будь-які рухи, які стосуються, ну, якихось хороших, так, пропозицій, вони не можуть, ну, апріорі бути прийнятими. Тому що м- якщо голова там райдержадміністрації, він запропонує щось таке, він від цього бюджет не збільшить. В нього як було в бюджеті там стільки, стільки й буде. А то коли ми перерозподілимо, коли ми скажемо, що ці податки йдуть сюди, в, в, в нижчий рівень, оце йдуть туди, оце йдуть туди, а от тільки от стілечки ми віддаємо, да? То тоді, коли так, то тоді вже кожний, е, кожна людина, яка є головою облдержадміністрації або головою е, облвиконкому, вона розуміє, що якщо вона злагоджено буде своєю командою працювати, збільшиться бюджет, він зможе навіть заробітну плату підвищити, дати премію для якихось своїх працівників, які краще пропрацювали. А так все в межах бюджетних асигнувань, це все через Київ.
Зараз все більше говорять, верніше, вже не перший місяць говорять про те, що потрібно достроково провести вибори до Верховної Ради і так само до всіх місцевих рад. На вашу думку, за умов, коли фактично триває війна на сході нашої держави, це потрібно робити чи варто дочекатися, коли встановиться мир у всій державі?
Ну, ви знаєте, фракція «Батьківщина» підписала е, е, постанову про саморозпуск парламенту. Ми готові йти на перевибори. У нас партія, яка працює для людей, у нас партія, яка має підтримку у кожному селі, у нас всюди є партійні організації. До речі, всіх членів партії вітаю сьогодні п'ятнадцять років Батьківщині, О, кругла дата.
Кругла дата.
О, тому <clears throat> ми готові до перевиборів. Але чи готові до перевиборів люди всій державі? Мабуть, що ні. Ви бачите, на Сході, на жаль, далі йде війна, війна, агресор. І якщо брати, то ми по-любому впевнені, що ми повинні провести вибори так, щоб Донецька область, Луганська область могли проголосувати. Але в нас ще є одна біда. У нас ще є біда, бо Крим.
І ми ніколи не відмовимося від Криму. Як провести вибори в Криму по цій діючій системі? Тому партія «Батьківщина» запропонувала, перше, прийняти закон про вибори, по відкритих списках. Для того, на пропорційній основі, по партійних відкритих списках, для того, щоб ми могли зрозуміти і дати можливість проголосувати, навіть якщо ми говоримо за жителів Криму, да, вони не проголосують масово, але осталися українські патріоти, які зберігають українські паспорти, які приїдуть, ми створимо для них округа десь на території Херсонської області, які зможуть проголосувати. Ми знаємо, що навіть на виборах президента кримчани приймали участь. Нехай це незначна кількість, але знову ж таки це наші люди, які мають право голосу. Ми ніколи від Криму не відмовимося. Тому, коли буде закон про вибори, ну і звісно, коли ми зрозуміємо, що Донецька і Луганська областя можуть проголосувати, треба йти на перевибори, треба обирати нових людей, які своїм, своїми діями не заплямували себе у цих роках, ну будемо говорити, диктатури режиму Януковича.
Програма закінчується. Останнє запитання. Розумію, що воно непросте, тим не менше. Скільки часу потрібно нам, щоб врегулювати ситуацію в нашій державі?
Це дуже тяжке питання. Я вам скажу, що відповідь на це питання я собі ставлю кожен день. І я бачу проблиски. Я бачу проблиски, тому що коли на початку армії в нас не було, ми зараз бачимо дієздатні бойові сили наші. Ми бачимо, що якщо потрібно, наші військові стріляють, якщо потрібно, наші військові бомблять, якщо потрібно, вони йдуть в атаку і мають мужність. Це саме головне. Я твердо переконаний, що і надіюсь, що першого вересня діти Донецької, Луганської області спокійно підуть у школу. Тому, коли вони спокійно підуть у школу, я якраз під цим і розумію, що оці негаразди, які були, вони повинні стишитися. Чи стишаться вони повністю, я не можу сказати, тому що Путін, який веде проти нас війну, він дуже підступний і він дуже, він дуже боїться Україну. От насправді, він боїться Україну. Тому що по великому рахунку, ну що там, у нас сорок п'ять мільйонів, так, їх там сто сорок п'ять мільйонів, да? Ну, припускаємо, да? Ну, в три рази більше. Да? Але почекайте, а населення Росії що таке однозначне? Чи там росіян сто сорок п'ять мільйонів?
Так, мабуть, же ж там набагато багато різних народів. Так? І ці народи, коли бачать, що Україна е, робить певні потуги на спротив, так само буде робити. І згадайте мої слова, в Путіні буде в Росії той самий Майдан, тому що е, авторитарні режими, вони повинні відійти в минуле. Тому я вам сказав, що надіємося до першого вересня. Все буде добре.
Що ж, будемо розраховувати, що так воно і станеться. Я вам дякую за цей оптимізм, дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був народний депутат України Микола Кучерук. До побачення.
До побачення.
І хай щастить.